De libertate. Межи всіми добрими дочасними, в которих коль вік ся чоловік кохає, як ото може кохати в високой породі, в щастю, в славі, в багатстві, в силі, в п'єнкності себто в красі тіла, в приятелях. Нема ж ліпшого і зацнішого добра над вольность. Що то за вольность добро в ній какое, інні говорять, будто золотоє, ах, не златоє, если сравнить злато, проти вольности іще оно блато, проти вольности іще воно блато. Тож де лібертате, тож де лібертате, тож де лібертате, тож де лібертате. Ох, когда же мені в дурні не пошитись, даби вольности не мог как лишитись, будь славен вовік, о муже ізбране, вольности, отче герою Богдане, вольности, отче герою Богдане. Славний гетьмане, о чистий пане, славний гетьмане, о чистий пане. Що то за вольність добро в ній яке є, кажуть, немов би воно золотеє, не золоте, хоч зващире є злото, проти вольности полова й болото, проти вольности полова й болото. Тож де лібертате, тож слався свободо, тож де лібертате, тож слався свободо.
Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Дякую. Зрозумівши цінність свободи, неможливо не згадати про її істинну ціну. А так як свобода – це найдорожче, що у нас є, то і ціна її висока. Ця ціна – це є людське життя. Всі гідні та достойні сини і дочки нашого українського народу впродовж нашої тисячолітньої історії клали свої життя на вівтар свободи і незалежності нашої держави. Впродовж цієї композиції я хочу, щоб ми справді замислилися над тим, наскільки дорогою є ціна того, що ми зараз тут є, що ми є вільні, незалежні, свобідні, що ми можемо говорити, робити те, що ми можемо робити. Ця пісня написана на слова Михайла Масютка. В образі матері ми побачимо образ нашої України. А в образі сина, який сидить за ґратами тюрми, ми побачимо образ нашого багатостраждального народу. Ще й не збиралося світати, сплять люди зморені у сні. Ти знову тут, нещасна мати, ти знов під мурами тюрми, ти знову тут. Нещасна мати, ти знов під мурами тюрми. Садок вишневий коло хати побачив син твій у вісні, а коло хати рідна мати співала Радісні пісні. Не снилось синові, що скоро його на муки поведуть, що тії муки крізь запори серце у матері порвуть, що тії муки крізь запори серце у матері порвуть. І затанцюють, заскакають тоді від радості кати. Це не його тут розпинають. Тут на хресті не син, а ти. Це не його тут розпинають, тут на хресті не сина ти. О, з вічним горем вічна мати, відколи ти сюди прийшла, відколи в камері над сином твоя тріпочеться душа, відколи в камері над сином душа визволення чека, ти тут була за Катерини, за всіх царів і за чека, ти тут була за Катерини, за всіх царів і за чека. І доки будеш ти ходити попід воротами тюрми, і доки будуть твої діти терпіти муки у ярмі, і доки будуть твої Терпіти муки у ярмі. Поверхнево зачепивши в піснях тему нашої свободи і незалежності, хочу звернути вашу увагу як глядачів на пісні, на пісні романтичного характеру, якою, якими є так багата наша українська пісенна традиція. Композиція, яку я буду зараз виконувати, це старовинний ліричний кант із рукописного пісенника Степана Вагановського вісімнадцятого століття. Пісня називається «Занехай ти мене».